Сьогодні тридцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Відео, яке я знімаю, хочу просто показати вам, яке, які бруньки виходять у півоній, в різних сортів півоній. Тут ось у мене лежать дубчики, гіллячки від троянд. У мене троянди дуже погано перезимували. От, і майже при землі приходиться їх обрізати. І я, як завжди, милуюся бруньками Blushing Princess. Ви тільки погляньте, які вони великі. От гляньте, от мій палець, і погляньте, які ці бруньки величезні. Це просто щось. От, це е, в єдиної поки що ті, що в мене півонії, в єдиної в неї такі незвичайні бруньки великі. От, товстющі, так вони цікаво виходять таким полу, е, полукругом брунячка виходить і тупим таким кінцем, бо в інших півоній, як гострячками, то Blushing Princess ось саме по бруньках можна визначити, що це півонія Blushing Princess. Одна з найранніших зацвітає сортових. От, і е, дуже гарно пахне, але її полюбляють і бронзовки, і полюбляє Оленка волохата. Тому треба обробляти квіти. Е, нічим не підживлювала в цьому році. Ось чуть-чуть, ви бачите, трошки попідсипала попелу, і то, ну, з такою опаскою підсипала, тому що земля у мене лужна. От, і ще більше залужувати трошки небезпечно. Ну, подивлюся, буду знати. От. Ось такі бруні у Blushing Princess. Не підживлювала нічим. Посаджена вона у дві тисячі двадцятому році. І погляньте, щоб так сказати, що вона дуже наростає, ні, не скажу. Ну, в середньому наростає, середньо. От, такі як е, бразичок не дуже швидко наростають, далі Етчет Салмон не швидко наростає, то ця м, порівняно із Sunny Girl повільніше наростає. Отже, Blushing Princess.